Рома, Астон Вілла, Ліон та інші Динамо може отримати надскладних суперників у Єврокубках. Збірна України вже в Канаді, а також Кевін, який за шалені гроші може поїхати у топ-чемпіонат. Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. І сьогодні ми до вас із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються українського футболу. Перед початком хочемо попросити вас про підтримку нашого каналу, і зробити це можна шляхом підписки на нього. Ми крокуємо до мети у 40 тисяч, до неї вже дуже-дуже небагато залишилося, і я сподіваюся, що найближчим часом з допомогою вашою ми цієї цілі досягнемо. Дякую заздалегідь і поїхали. Розпочинаємо ми сьогодні із національної збірної України. Команда Сергія Реброва вже в Торонто, де за кілька днів стартує товариський турнір Canadian Shield. Для початку про дорогу до Канади. Команда Реброва свою довгу подорож розпочала у Києві, а вже у Варшаві синьо-жовті зібралися повним складом та вилетіли до Північної Америки. До Канади, нагадаємо, відправилися 24 футболісти. Прибувши на місце, вже вранці середи збірна провела перше тренування у Торонто. Усі неігрові дні свого перебування в Канаді команда Реброва буде працювати в режимі одноденних занять на футбольному полі. І перші заняття будуть доволі ощадливі з огляду на акліматизацію. У переддень першого матчу проти Канади, який відбудеться 7 числа, Сергій Ребров та один з футболістів проведуть традиційну зустріч із журналістами. Вона відбудеться о 23:30 за Києвом. А власне матч проти Канади 7 числа стартує о 22:30 за Києвом. Зауважимо, що другий матч проти Нової Зеландії відбудеться ще пізніше. Стартовий свисток прозвучить о 23:50 за київським часом. Далі рухаємося до трансферів і поговоримо тут про Кевіна, якого Шахтар неочікувано може вторгувати за дуже великі кошти. Буде в об'єктиві нашої уваги також Ілля Забарний, який впливає не лише на вхідні, а тепер і на вихідні трансфери Парі Сен-Жермен, ну і Олександр Зінченко. Отож, рухаємося до вінгера Шахтаря. Фабріціо Романо заявляє, що 22-річний бразилець може покинути Шахтар вже цього літа. Півзахисник є пріоритетним варіантом для групи клубів Red Bull, серед яких, зокрема, Лейпциг та Зальцбург. Шахтар загалом відкритий до перемовин, але продаж Кевіна не є першочерговою задачею. Вплинути на гірників зможе хіба що кругленька сума, адже за даними джерела, за одного зі своїх лідерів будуть просити щонайменше 50 мільйонів євро. Ілля Забарний, який перебуває за крок від переходу до ПСЖ, може вплинути на те, що склад парижан покине росіянський воротар Сафонов. За даними видання «Лікіп», заради переходу українця боси ПСЖ готові розлучитися із воротарем.
Розмови про ймовірний трансфер Забарного до Парижу активно ходили ще взимку, але тоді начебто каменем спотикання стала якраз таки наявність представника боліт у команді. Зараз же, за даними французького джерела, особисто Луїс Енріке дав добро на цей трансфер, тож заради проектного гравця із команди готові прибрати непотріб. Більше того, Париж хоче оформити перехід найближчими днями. Усе для того, аби Забарний зумів зіграти на майбутньому клубному чемпіонаті світу. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Втім, за даними TBR Football, Ілля може залишитися в АПЛ, адже в останній момент у боротьбу за нього можуть включитися місцеві Челсі і Ліверпуль. Вони також поклали око на українця. А от щодо Зінченка, який у минулому сезоні остаточно втратив місце у стартовому складі Арсеналу, головний тренер команди тут навпаки відкритий до відходу свого гравця. Оскільки Олександру немає місця в обоймі канонірів, влітку Арсенал розглядатиме усі варіанти щодо потенційного продажу. І наразі в контексті Зіни називають лише одну команду, ту ж, якої протягом останніх кількох трансферних вікон, це Борусія з Дортмунду. Продовжуємо темою трансферів, і тут у нас Сергій Шищенко, який, здається, прийняв все ж таки рішення покинути Оболонь, а також великий камбек до Зорі. Згідно з даними Ігоря Бурбаса, чинний наставник київської Оболоні готовий прийняти пропозицію від команди з першої ліги Буковини. Багато в чому визначається рішення давні та дружні стосунки зі спортивним директором команди Григорієм Чуріловим. Ймовірно, офіційно призначення Шищенка слід очікувати найближчими днями. А от Зоря чекає свого колишнього наставника Віктора Скрипника. За даними видання ЮАФутбол, якщо нинішній тренер команди Младен Бартулович покине команду, то пріоритетним варіантом буде саме запрошення Скрипника. А якщо ж 55-річний спеціаліст відмовиться від такого варіанту, то у Зорі є ще один варіант – це екс-тренер Минаю Желько Любенович. Ну а далі вирушаємо до Єврокубків та, власне, наших команд у цих Єврокубках. Аналітичний та статистичний портал Football Meets Data взяв до уваги усі 237 команд, які пройшли кваліфікацію або зіграють у кваліфікаційному раунді того чи іншого Єврокубка. За допомогою власних аналітичних схем і суперкомп'ютера вони провели 10 тисяч моделяцій потенційних учасників групового етапу Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги Конференцій. Приємна для нас новина: у груповому етапі Єврокубків слід очікувати дві українські команди. Втім, з іншої сторони, у Лізі Чемпіонів жодного нашого представника не буде.
На думку аналітиків, і Шахтар, і Динамо у підсумку гратимуть у Лізі Європи. Щоправда, якщо гірники завдяки своєму більш високому рейтингу, який досі зберігається, потрапляють до першого кошика, Динамо опиниться у третьому. Коротко нагадаємо, як жеребкування буде відбуватися. Клуби, розподілені на 4 кошики, отримують для себе по 8 суперників, 2 з кожного кошика. Власне, розподіл на кошики відбувається згідно з клубним рейтингом за останні 5 років, і завдяки цьому Шахтар опиняється у першому кошику. Ну а далі, власне, до корзин, які пророкують аналітики Football Meets Data. Шахтар знову ж таки у першій, яку очолює Рома, також там Порту, Рейнджерс, Феєнорд, Ліль, Динамо Загреб, Бетис та Зальцбург. Кияни ж, маючи клубний рейтинг 23,5 бали, йдуть до третього, і там вони поруч з такими командами, як Базель, Мідтюланд, Карабах, Андерлехт, Фрайбург, Лудогорець, Крістал Пелес та Штурм. Нагадаємо, що 4 українські команди будуть стартувати у Єврокубках усі з раунду кваліфікації. Динамо з другого раунду ЛЧ жеребкування пройде 18 червня, Шахтар із першого у Лізі Європи суперника дізнаються 17 числа, а Полісся та Олександрія також з другого, але Ліги конференцій суперника для них визначать 18 червня, а жеребкування основних стадій Єврокубків пройдуть 29 серпня. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, натисніть, будь ласка, на свою вподобайку, а також перевірте підписку на канал. Але головне, будьте на зв'язку, скоро побачимось.